Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Завтра, 6 березня, о 12 годині на провулку Тополиному у Миргороді відбудеться прощання із полеглим воїном Володимиром Турбабою. Наш земляк-оборонець народився у 1971 році. Не боячись ворога, Володимир Турбаба пішов на фронт. На жаль, 2 березня під час виконання бойових завдань із захисту України на Донеччині життя нашого героя обірвалося. Поховають воїна на алеї Героїв у Миргороді. Низько схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять і шана захиснику України.
У Миргородській міській раді 5 березня відбулося урочисте підписання грантової угоди у межах програми уряду Японії «Кусаноне». Церемонія підписання відбулася за участі надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні пана Мацуда Кунінорі, який був присутній на заході в онлайн-форматі.
それからポルタワ州ミルホロド市の関係者の皆様。
Безвідплатну допомогу в межах програми підтримки проєктів безпеки людини «Кусаноне» Японія надає щороку. До проєкту цьогоріч вдалося потрапити й Миргородській громаді. Тож міський голова Сергій Соломаха подякував народу Японії за підтримку та відзначив важливість цього проєкту для Миргородської громади.
Черговий проект виграли для нашої громади, і це японський проект «Кусаноне». В рамках цього проекту буде забезпечено наше реабілітаційне відділення обладнанням. Ну, я думаю, що тут заслуга і наших працівників, які подали на грант, і велика дяка і японському народу, який виділив таку можливість для України.
Завдяки гранту для Миргородської лікарні інтенсивного лікування буде придбано 10 різних приладів фізіотерапевтичної реабілітації.
Нас фінансує японська компанія Кусаноне, і ми закупляємо за їхні кошти фізіотерапевтичне обладнання. Це і лазеротерапія, магнітотерапія, і реабілітаційні столи. Це вкрай необхідне обладнання. Ми плануємо відкривати реабілітаційне відділення, і для цього відділення буде закуплене це обладнання.
Відповідно до умов проекту, грантова угода має бути підписана з благодійними чи громадськими організаціями. У Миргородській громаді вибір був зроблений на користь громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив», яку очолює переселенка з українського селища Нью-Йорк Тетяна Красько. Трохи раніше ця громадська організація підписала з лікарнею інтенсивного лікування меморандум про порозуміння, що відкриває можливість для майбутнього впровадження в громаді проекту з модернізації медичного обладнання для лікарні.
Компанія Кусаноне, яка буде фінансувати цей проєкт за сприяння посольства Японії, їй потрібна була організація, яка відповідає певним критеріям, має досвід впровадження таких проєктів. І так сталося, що наша організація якраз підійшла для впровадження цього проєкту. В свого часу ми реалізовували проєкти для розвитку громади в Донецькій області і маємо такий досвід. Думаємо, що те обладнання, яке буде закуплено в межах цього проєкту і встановлено в лікарні, воно буде слугувати не тільки місцевим мешканцям, а й внутрішньо переміщеним особам. І, звичайно, воно буде сприяти реабілітації наших воїнів.
Окрім Миргородської громади, грантові угоди за програмою «Кусаноне» цього дня були підписані ще трьома громадами з інших регіонів України. Угоди передбачають реалізацію проєктів у сферах охорони здоров'я та освіти.
Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій провів прийом громадян у режимі гарячої телефонної лінії. У ході телефонної розмови жителі громади цікавилися повіркою газового та водяного лічильників. Мешканці провулку Острівного та вулиці Харчовиків висловили незгоду з будівництвом телекомунікаційної телевежі. Олександр Васильович уважно вислухав громадян і надав їм роз'яснення. За підсумками проведеної гарячої телефонної лінії буде надано доручення відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань заявників. В одному з навчальних закладів Миргородської громади працювала виїзна депутатська комісія, яка оглянула у ньому укриття. Сховище, в якому можуть перебувати діти, має площу понад 700 квадратних метрів і кілька виходів, а після ремонту матиме і всі належні для перебування умови. Депутати, що входять до комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів, оцінили масштаб ремонту і поспілкувалися з робітниками. Начальник відділу капітального будівництва міської ради Максим Богаєнко детально розповів про план робіт і їхню вартість.
Дітки в навчальному закладі зможуть не лише навчатися, коли мирний такий період доби, а за необхідності вони зможуть спускатися в укриття і там далі продовжувати заняття, навчальний процес. І бачимо, що облаштовані такі от для навчальних занять кімнати, і туалетні кімнати, і дотримані сучасні вимоги.
Сховище у навчальному закладі багато років не ремонтувалося, тож, аби діти знаходилися у безпечному укритті, міська рада ще у минулому році розпочала процес підготовки до реконструкції. Загальна вартість цього проекту сягає понад 10 мільйонів гривень. Частину цієї суми покриє державна субвенція. Роботи на об'єкті розпочалися вже цьогоріч, у лютому. В укритті вже облаштували генераторну кімнату. Тепер працівники проводять демонтаж будівельних конструкцій, виконують земельні роботи всередині приміщення, роботи з облаштування підлоги та пандусу і монтаж системи вентиляції.
Суперсучасний ремонт, все робиться дуже активно, швидко, професійно. Ну, саме головне, що дітям тут буде комфортно і безпечно.
В укритті планується провести ще великий обсяг будівельних і ремонтних робіт. Про терміни виконання проекту говорити поки що зарано. Європейський Союз і програма розвитку ООН в Україні у партнерстві з Міністерством охорони здоров'я України надали спеціалізовані автомобілі медичним закладам, з якими укладено договори про надання паліативної допомоги. Серед них Миргородська лікарня інтенсивного лікування. Директор медзакладу Віктор Харченко зазначає, такі автомобілі отримали лише 6 громад України.
Це на Сумську область, Чернігівську, Дніпропетровську, Харківську, в тому числі Миргородську громаду Полтавської області. Машина дуже зручна для пересування, тобто тих людей, які маломобільні, які самі не можуть рухатися, тобто з коляскою їх можна подати в машину, зафіксувати і привезти в лікувальний заклад.
Спеціалізований автомобіль обладнаний укріпленим інвалідним візком, підйомником та вмонтованою шафою для медикаментів та іншого медичного обладнання. У салоні авто також є 8 місць для мультидисциплінарної команди лікарів, які надають послуги у пацієнта вдома. Машина буде виїжджати у різні куточки Миргородської громади і району. Таким чином люди будуть швидше отримувати допомогу та за потреби безпечно доїжджати до медичних закладів.
У лікарні в нас з НСЗУ підписано два пакети і працює. Це пакет паліативної стаціонарної допомоги і пакет паліативної виїзної бригади на дому. Так як ці хворі, важкохворі лікуються і в стаціонарі, лікуються і на дому, от, щоб доїхати до пацієнтів, які лікуються на дому важкохворих, треба цей автомобіль. Завдяки цьому автомобілю от, набагато краще і легше будуть добиратися ці хворі до обстежень, на аналізи от, і вертатися додому після обстеження.
Ініціатива є значним кроком у розвитку сфери охорони здоров'я України і, зокрема, у наданні паліативної допомоги. Завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу в межах проекту розширення прав і можливостей громад в Україні лікарі зможуть надавати більш доступне, своєчасне та якісне лікування.
Цю машину Миргородська громада отримала з логотипом міста Миргорода, який ви бачите, значить, і отримала від Європейського Союзу завдяки представнику регіональної пані Кристині.
За яке їй дуже велике дякуємо.
Паліативна допомога включає у себе медичну, психологічну, соціальну та духовну підтримку пацієнта із захворюваннями, що обмежують його або загрожують життю. Подібні проекти є дуже важливими для українських медичних закладів і безпосередньо впливають на здоров'я та добробут громадян.
Нині у Миргородській громаді зареєстровано понад 7,5 тисяч переселенців, які приїхали сюди через війну. З метою підтримки людей, що змушені були покинути свої домівки, влітку 2023 року в громаді розпочала роботу Рада внутрішньо переміщених осіб.
Рада ВПО створена у липні місяці 2023 року, і ті півроку, які залишалися до кінця року, вона займалася більш, ну, взагалі знайомилися, що ми будемо робити, да, які там законодавства, створювали цю Раду ВПО. І вже наприкінці року ми прийняли стратегічний план роботи Ради ВПО на 2 роки, і операційний план, згідно якого сьогодні відбулось перше засідання вже в цьому році.
На засіданні Ради обговорювали забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом, аналізували основні потреби переселенців, оцінювали можливості працевлаштування та розглядали питання забезпечення їх прав та інтересів. Засідання Ради ВПО відбулося за участі Миргородського міського голови Сергія Соломахи, регіонального координатора благодійного фонду Stabilization Support Services у Полтавській області Романа Широких, представників управління соціального захисту населення, Центру зайнятості. Також в онлайн-форматі до обговорення долучилися правозахисниця Вікторія Вольська та представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
З міською владою і управлінням соціального захисту, яке безпосередньо займається цими питаннями, у нас діалог йде постійний. Да? Ми обговорюємо і погоджуємо ті питання, які будуть виноситися на засідання Ради ВПО. Працівники управління соцзахисту, вони також приймали участь у тренінгу і, в принципі, стратегічному плануванні діяльності Ради ВПО на 2 роки, які будуть йти. Ну, а сама Рада ВПО у нас складається з внутрішньо переміщених осіб, і які, ну, от, нормальна комунікація у нас з владою.
Під час обговорення організації роботи та подальшого вектора співпраці міський голова Сергій Соломаха підкреслив, що міська влада намагається всіляко підтримувати переселенців, в тому числі забезпечувати їх житлом для тимчасового проживання. Так, 300 осіб із числа ВПО мешкають в одному із санаторіїв міста, дві сім'ї в шелтері, по 24 особи в двох гуртожитках. Крім того, надано дві службові квартири медпрацівникам і 5 викладачам Луганського університету імені Тараса Шевченка. Також очільник громади наголосив, що внутрішньо переміщені особи – це вже повноправна частина спільноти Миргородської громади. А Рада ВПО – це інструмент діалогу між переселенцями і владою.
Ще навесні минулого року у Миргороді стартував великий проект, який почали впроваджувати спільно з благодійним фондом Stabilization Support Services. Регіональний координатор фонду Роман Широких зазначає, їхня мета – максимально реалізувати проектні заходи, спрямовані на соціальний захист та підтримку ВПО.
Ми дуже тісно працювали в минулому році над створенням і підтримкою консультативно-дорадчого органу Ради ВПО. Дуже щасливий, що в цьому році ми продовжуємо роботу в контексті підвищення спроможності Ради ВПО і, скажімо, допомога в її роботі в цьому році, зокрема і з документами, з нормативно-правовими актами, які прийняті на рівні міської ради.
Також у ході спільної зустрічі було зазначено, що Рада ВПО, яка працює в Миргородській громаді, продовжить шукати системні розв'язання проблем переселенців, пропонуватиме їх місцевій владі та братиме участь у розробці спільних рішень.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Приватне підприємство телекомпанія СВС-ТВ повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися нові розважально-пізнавальні та футбольний канал. Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та IPTV форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.